Добрий день. Сьогодні ми поговоримо про інформаційно-психологічні операції російських спецслужб. Але разом з вами ми не будемо опускатися до рівня Головного управління розвідки Міністерства оборони і розповідати про спецоперацію «Майдан-три», яка якимось дивним чином нагадує реінкарнацію спецоперації російської сторони під назвою «Шатун». Ми разом з вами будемо аналізувати конкретні приклади спецоперацій російської сторони з метою створення штучної напруги в українському суспільстві і дискредитації дій вищого військово-політичного керівництва нашої країни. Почнемо. Уповноважена з прав людини Російської Федерації Тетяна Москалькова заявила про те, що Росія готова передати українській стороні тіла українських військовополонених, які нібито загинули під час падіння Іл сімдесят шість у Білгородській області. Я нагадаю, та трагедія сталася в небі над Білгородською області двадцять четвертого січня. Жодних доказів того, що на борту Іл сімдесят шість перебували українські військовослужбовці, захоплені у полон, надано не було. Власне, тому і українська сторона в особі уповноваженого з прав людини Лубінця неодноразово заявляла про те, що немає наразі стовідсоткових впевненості і гарантій того, що на борту збитого Іл сімдесят шість були українські військовополонені. Саму ситуацію зі збиттям Іл сімдесят шість ми разом з вами розглядали в попередніх передачах, фактично звівши до нуля можливості проведення російськими спецслужбами інформаційно-психологічних операцій. Хто не підписався на мій YouTube канал чотири п'ять нуль, пропоную це зробити негайно. Нагадаю, тоді аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа», організації, яку очолює, ми проаналізували ситуацію з збиттям Іл сімдесят шість і було доведено, що російська сторона сплановано йшла на факт зриву обміну військовополонених, який був призначений саме на цей день. Про це свідчить факт перебування в небі над Білгородською областю, за даними російської сторони, двох Іл сімдесят шість, другий начебто вийшов з зони ураження. Так от, сам час їх перебування і відповідна можливість подальшої верифікації військовополонених, доставки до безпосереднього місця обміну вже свідчив про те, що Російська Федерація не збиралася виконувати взятих на себе зобов'язань, ба більше того, створювалися передумови для відповідно зриву як обміну військовополонених, так і звинувачення української сторони у збитті Іл сімдесят шість.
Саме тоді, з двадцять четвертого січня, російська сторона спробувала провести інформаційно-психологічну операцію, звинувативши вище військове керівництво України у навмисному збитті цього Іл сімдесят шість, на якому начебто транспортували, перевозили українських бранців. Тобто відповідальність за факт збиття Іл сімдесят шість автоматично покладалася на українську сторону. Просувалася теза: українська сторона не хоче обміну і свідомо пішла на збиття Іл сімдесят шість, щоб а. не провести обмін, б. відповідно звинуватити російську сторону у невиконанні взятих на себе зобов'язань. двадцять четвертого січня. Ці тези були просунуті в український інформаційний простір і, на жаль, змушений знов констатувати, корисні ідіоти понесли неперевірену інформацію. Йдемо далі. А далі ситуація почала загострюватися. Російська Федерація, зрозумівши, що цим фактом не вдалося дестабілізувати ситуацію в українському суспільстві, пішла на більш брудні інформаційні операції. А мовиться про те, що саме з цього періоду починається зміна тактики російських спеціальних служб, а мовиться про розстріли українських військовополонених. Причому варто говорити, що за даними української генпрокуратури, наразі дев'ятнадцять проваджень за фактами розстрілу наших бранців. Загальна кількість вбитих українських військовополонених сорок п'ять осіб. Причому варто говорити про те, що е, зрост, е, перші випадки, а саме публічної страти українських е, <clears throat> захисників, були зафіксовані відповідно шістнадцятого лютого. шістнадцятого лютого українські захисники для збереження життів та покращення оперативної обстановки відійшли з позиції «Зеніт» в Авдіївці. А вже в неділю, вісімнадцятого лютого, рідні поранених в Авдіївці бійців, яких росіяни взяли у полон після захоплення позиції «Зеніт», впізнали їхні тіла з відео у соцмережах. Тобто російські окупанти свідомо пішли на військовий злочин, причому документуючи його і викладаючи в соціальні мережі з метою поширення і найбільш масового розголосу. Нагадаю, захист військовополонених – це основні положення Женевської конституції. Відповідно, розстріли військовополонених є згідно міжнародних підписаних і ратифікованих російською стороною договорів військовим злочином. Менше з тим, росіяни йдуть на цей кривавий злочин. Чому, пояснюю?
Буквально напередодні цієї кривавої трагедії український президент заявляє про те, що збереження життя українських військовослужбовців є найвищою цінністю для українського військового і політичного керівництва. Аналогічну заяву робить новопризначений главком Збройних сил України Сирський, говорячи про те, що саме збереження життів українських військовослужбовців є в пріоритеті діяльності українського Генерального штабу. І вже після цих заяв відбуваються ті події, які ми всі бачили. Причому, згідно заяви сто десятої бригади, яка тримала позиції на е, цій ділянці фронту, були попередні домовленості з російською стороною про те, що вони забирають українських е, поранених і, відповідно, ставляться до них згідно Женевських конвенцій. Російська сторона підтвердила те, що вона погоджується на ці пропозиції української сторони. Відповідно, було віддано наказ, що поранених ми залишаємо, а ті, хто може вириватися, тримати в руках зброю, виходять з оточення. Але, як бачимо, російська сторона навмисно порушує взяті на себе зобов'язання, ба більше того, йде на військовий злочин і, ще раз підкреслю, викладає це в соціальні мережі. Це класична інформаційно-психологічна операція. Причому давайте подивимося, цільовими аудиторіями є відповідно військово-політичне керівництво нашої країни, військовослужбовці Збройних сил України і, відповідно, цивільне населення України. По військово-політичному керівництву спецслужби працюють ті тези, що дивіться, що відбувається, незважаючи на заяву президента і главкома, залишають поранених на передовій, фактично прирікаючи їх на смерть. І нікого не хвилює те, що були попередні перемовини з російською стороною, російська сторона дала свою згоду на відповідне поводження з українськими пораненими. Саме ця теза вкидалася в суспільство з метою внести розкіл і, відповідно, штучний розбрат і поставити під сумнів доброчесність військово-політичного керівництва, їх накази, їх спроможність реагувати на ситуацію. Українська сторона змушена була виправдовуватися і робити вже заяви постфактум. Але на цьому криваві провокації російських спецслужб не закінчуються. двадцятого лютого в мережі поширюють відео розстрілу українських військовополонених.
Трьох українських захисників, яких взяли в полон поблизу населеного пункту Роботине Запорізької області, знов публічно страчують, документуючи військовий злочин. І це відео знову викладають в соціальні мережі з метою поширення і масового розголосу. Яка мета? Знов компрометація вищого військово-політичного керівництва, відповідно ставиться під сумнів накази вищого військового керівництва. Друга цільова аудиторія військовослужбовців Збройних сил України – це моральний психологічний тиск безпосередньо на вояків З С У з метою підриву морального бойового духу. І третя цільова аудиторія – цивільне населення України. Знов кидаються тези про те, що, дивіться, українське командування не здатне захистити своїх вояків і віддає злочинні накази. І у підсумку ми маємо третю провокацію. Це коли вже двадцять четвертого числа російські окупанти вчергове документують розстріл сіми військовослужбовців Сил оборони України, які здалися в полон. На цей раз цей кривавий злочин відбувається на Бахмутському напрямку. Причому, ще раз підкреслю, як і в попередніх випадках, російські окупанти документують все це відповідно на відео. Таким чином ми можемо говорити про те, що відбувається зміна тактики і стратегії дій не тільки окупаційних військ, а йдеться саме про масовий характер розстрілу українських військовополонених, але й відповідно дій російських спеціальних служб, які використовують цю криваву практику страт українських військовослужбовців для дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні. А тепер повертаємося до Іл сімдесят шість. Москалькова заявляє про те, що вона перебуває в контакті з представниками України у справі про падіння літака і що українська сторона цікавилася можливості передачі тіл. Це пряма мова російської уповноваженої з прав людини, назвемо її так. Причому вона додає, що це питання вона постійно обговорювала з уповноваженим Верховної Ради України Дмитром Лубінцем, якому начебто вона дала всі відповіді на запитання про інцидент. І сьогодні вже Лубінець змушений був заявляти постфактум, що станом на перше березня не отримав від Росії жодних офіційних даних щодо можливої загибелі українських військовополонених під час падіння Іл сімдесят шість. Моя позиція максимально послідовна. Я цитую Лубінця. Я залишаюсь на думці, що Російська Федерація вкотре спекулює на проблемі Іл сімдесят шість, який впав двадцять четвертого січня. Офіційно можу вам підтвердити факти. Станом на зараз я не отримав ні офіційних списків, ні іншої інформації. Якщо ми можемо за твердженням російської сторони припускати, що там хтось був на борту, то ми, як держава, я, як уповноважений, вимагаємо прозорого розслідування, доступу до місця падіння літака, залучення міжнародних організацій тощо. Тобто створюється так звана виделка, коли жодне з прийнятих українською стороною рішень не задовільняє, власне, саму українську сторону. Українську сторону поставили постфактум, коли вона має виправдовуватися. Вже Лубінець має коментувати слова Москалькової про те, що начебто він знаходиться з нею в постійному контакті, вона його постійно інформує. І відповідно просовується теза про те, що українська сторона затягує питання передачі тіл військовослужбовців, які, можливо, знаходилися на борту Іл сімдесят шість. Оце є класичні інформаційно-психологічні операції російських спецслужб з метою створення штучного протистояння в українському суспільстві. Основна ціль цих інформаційно-психологічних операцій – поставити під сумнів рішення військового і, відповідно, політичного керівництва України. А натомість ми маємо заяви Головного управління розвідки Міністерства оборони про можливість проведення Майдану три. Я вчергове звертаю увагу, що, власне, подібні заяви Москалькової мали би коментувати державні інституції на кшталт Центру протидії дезінформації при ер ен бе о і Центру протидії дезінформації при Мінкульті. Але, на жаль, як завжди, ані пара з вуст. А ми з вами разом, шановне товариство, тримаємо руку на пульсі, віримо в зе ес у. Все буде Україна. Ми того варті.